Німецьке видання «Більд». До речі, в коментарях нам глядачі, які слухають наші стріми, достатньо часто пишуть, що це таке жовте видання і те, що воно пише, не варто надто йому довіряти. Але тим не менше, хочу з вами обговорити ось яке повідомлення, оскільки воно тиражується нашими засобами масової інформації, тож хочу почути вашу оцінку. Значить, «Більд» пише про те, що Росія готова вести війну ще два-три роки, і що, значить, російське суспільство буде мілітаризоване. Ну, останні закони, які ухвалились там, вони свідчать про те, що будуть збільш-, збільшуватися ось ці обсяги мобілізації. Але це видання так само пише про те, що Росія може почати ще один наступ. І, до речі, із початку року фігурували, були такі, принаймні, в ЗМІ повідомлення про те, що хочуть росіяни знову повторити наступ на Харків і навіть на Київ. Що ви скажете з цього приводу, враховуючи ось ці останні законодавчі ініціативи, які були ухвалені в Росії, та й те, що російський диктатор не збирається зупинятися?
Ну, то, що вони хочуть у наступ, це зрозуміло, як і ми хочемо. Ми не сидимо по окопах і з тої, і з іншого боку, і не думаємо, чи не сходити нам в наступ? Та ні, не хочеться. Чи, а може хочеться. Ось. Все определяється можливостями. Є ресурси для наступу, буде наступ. Немає ресурсу, не буде. Росія справді мілітаризується. Вони поступово переходять на військові рейки. Додаткова мобілізація там буде, це бачимо неозброєним оком. Ну, без цього ніяк. Десь вони триста тисяч своїх чи мобілізованих вже втратили. Буде додаткова мобілізація. Вони шукають ресурси, зброю для виробництва бомб, снарядів, ракет. Є в них стратегічні старі запаси. І хоч ми сміємося там часто над танком Т п'ятдесят два, який вони випускають, але танк залишається танком, це дуже неприємна штука. Тобто Росія мілітаризується, ставити прогнози по сроках, скільки це затягнеться, я не берусь, і Більду не, ну, не радив, але вони ж все будуть. Вони відводили Україні два-три тижні, зараз кажуть два-три роки. У нас теж хтось казав про місяць, два-три. Це не серйозно, це війна. Мені здається, що швидкого результату не буде. Тобто вона не закінчиться осінню, ні зимою. Скоріше за все, або війна надовго, або буде пауза якась не на нашу користь, і через декілька років все почнеться наново. Це реальність, з якою треба миритися. Тому всі військові, командири, хто з нас, ну, адекватний, хто бачить ситуацію в цілому, всі кажуть, Хлопці, не ховайтесь від повісток, не чекайте, що скоро все завершиться, як страшний сон. Тренуйтеся, навчайтеся, повоювати доведеться всім. Скоріш за все, це надовго. Як локальний конфлікт, як велика війна, але це надовго і повоювати доведеться всім. Це правда. Що касається, ну, мілітаризації Росії, так, це воно є. І ми на це ніяк не впливаємо. Ми не маємо можливості там щось, якісь процеси прискорити, якісь притормозити. Нам треба дивитись на себе і теж е, мілітаризуватись. Як я казав, треба тренуватися. Тренуватися всім, хто розуміє, що повоювати доведеться, доведеться всім. Не обов'язково на передовій, не обов'язково у спецназі, може у арті, може на аеродромі, може оператором дрона. Навчайтеся, тренуйтеся. Треба переводити трохи економіку. Дрони ми можемо і маємо робити самі. І не тільки ударні, бо зараз дуже такі позитивні новини. Ми виробляємо ударні дрони, починаємо виробляти. Так, але ударні дрони без роторних – це боксер, якому викололи очі. Щоб влучити по танчику, влучити по бліндажу, дуже такі гарні дрони, їх можна в бліндаж завести, де вони сховалися, і взорвати там. Але без роторних дронів, без розвідки, це ні про що. Куди? У зеленку просто швиряти ці дрони? Ну, це ніяк. Тобто цього в нас ще нема. Це треба робити. Це так звані, вибачте, весільні дрони Мавіки. Вони дуже гарні при розвідці. І це розходний матеріал. Це все треба виробляти. Б К, і не тільки сім шістдесят два і п'ять сорок п'ять калібр. п'ять п'ятдесят шість дуже треба. Багато хто переходить на американську зброю. В мене вже американський карабін. Ну, треба для них Б К теж робити. Е, ну, дрони це перше, тому що їх недооцінювали ніхто. Ні росіяни, ні ми, ні НАТО. Вважали це таким допоміжним средством, ну, засобом воювати у дальній тил, забрасувати ще якісь бомби. Ні, на передовій вони теж дуже потрібні. Що ще? Треба нарешті наводити порядок в економіці, тому що з одного боку у нас так склалося під Бахмутом, що в нас майже розбили, ну, майже всі автівки. Зараз ми збираємо гроші на ремонт того, що можна відремонтувати, бійці у вільний час ремонтують. Збираємо на нові, на дрони, звісно, збираємо, як завжди. В Телеграмі щодня, щоранку ось зараз написав, хлопці, збираємо на дрони, на автівки, бо це потрібно. І люди донатять, люди допомагають, волонтери багато привозять. Міністерство знаходить, знаходить якісь шляхи, якісь варіанти швидко перестроювати процес. Але я відкриваю новини, читаю. Детективи Бюро економічної безпеки закрили е, сеть нелегальних обмінок, віртуальних, просто підпільних пунктів обміну, де працюють з забороненими платіжними системами, де конвертують рублі в криптовалюту і обратно. Тобто у цей час, як ми мобілізувалися, як ми працюємо, хтось на фронті, хтось у тилу, працюємо на перемогу, на захист держави, хтось проводить якісь операції з рублями, щось, Які санкції тоді ми вимагаємо від партнерів, якщо наші працюють? Ну, цих детективи піймали, слава Богу. Ще новина від них, теж БЕП, за півроку контрафактного алкоголю на шістсот п'ятдесят мільйонів затримала. Цих людей що, теж війни нема? Вони потихеньку гонять контрафакт, вважають, що їх це не стосується. Якщо ми дрогнемо, якщо ми не вистоїмо, стосуватися буде у всіх. Будуть концлагеря, будуть репресії. Дивитися, що вагнера роблять демобілізоване у себе. Свіжа новина, шість людей зарізали у селі, два вагнерівці. Вони те саме будуть творити і тут, а мабуть, навіть гірше. Тому Україна має, ну, переходити не тільки економічно, а й психологічно. Ті, для кого війни нема, мають відчути це, що війна є, і працювати треба як єдиний механізм. Ми менше, ніж Росія, в нас менше природних ресурсів, в нас менше грошей. І стояти на рівних ми можемо тільки коли противопоставимо Росії лучшу організованість, як це було на початку війни. Це теж важливо. Росія мілітаризується, це очевидно, тут Більд правий, і ми маємо мілітаризуватись, тому що демілітаризувати Росію ми поки не можемо.